Харків та область знаходяться під регулярними обстрілами та потерпають від атак Б П Л А. тринадцята вісімнадцять, Ізюмський район, Борівська територіальна громада, село Борова. Внаслідок обстрілу горіла господарча споруда на площі двадцять сім квадратних метрів та покрівля приватного будинку на площі три квадратних метри. десята п'ятдесят, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Івашки. Внаслідок обстрілу чотирма еф пі ві-дронами пошкоджено два приватних будинки, господарчі споруди та ЛЕП. дев'ята нуль нуль, Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу попередньо з ер ес зе ве зруйновано приватний будинок та господарчу споруду. Пошкоджено скління вікон багатоквартирного житлового будинку, двох приватних будинків та ліцею. восьма тридцять, Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу кабом пошкоджено покрівлю та скління вікон міськради. восьма дванадцять, Харківський район, Дергачівська територіальна громада, село Козача Лопань. Внаслідок обстрілу тип обстрілу встановлюється, пошкоджено чотири приватних будинки. шоста нуль сім, Харківський район, Дергачівська територіальна громада, село Слатине. Внаслідок обстрілу кабом пошкоджено чотирнадцять приватних будинків. п'ята сорок дві, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу кабами горіли балкони на четвертому та сьомому поверсі дев'ятиповерхового багатоквартирного будинку. Також на відкритій території горіла посадка. двадцять п'ять хвилин на першу, Чугуївський район, Старосалтівська територіальна громада, село Старий Салтів. Внаслідок обстрілу Б П Л А типу «Шахед» горів намет з будівельними матеріалами та меблями на площі чотириста п'ятдесят квадратних метрів, який знаходився на території подвір'я навчального закладу. За добу, звітують рятувальники, на Харківщині зафіксовано три пожежі, спричинених ворожими обстрілами у Чугуївському, Ізюмському та Куп'янському районах області. В день п'ятого квітня підрозділи Де Ес Ен Ес виїхали на гасіння пожежі, що сталося в результаті ворожого обстрілу по селу Борова Ізюмського району. Горіла господарча споруда та частково дах житлового будинку на загальній площі тридцять квадратних метрів. Пожежу оперативно ліквідовано. Постраждалих немає. Вночі ворожі безпілотники атакували селище Старий Салтів Чугуївського району. Сталася пожежа на площі чотириста п'ятдесят квадратних метрів. Пошкоджено будівлю навчального закладу. Постраждалих немає. шостого квітня о п'ятій сорок чотири підрозділи Де Ес Ен Ес виїхали на ліквідацію наслідків, спричинених ударами кабами по місту Куп'янську. Внаслідок влучання авіабомби в дев'ятиповерхівку стало загоряння балконів з другого по сьомий поверх та квартир житлового будинку на загальній площі сто квадратних метрів. Також внаслідок обстрілу пошкоджено покрівлі п'яти приватних домоволодінь. Постраждало дві особи. Минулої доби рятувальники Де Ес Ен Ес спільно з вогнеборцями Ем Пе Ка та Де Пе Ка Ліквідували одинадцять пожеж в екосистемах на загальній площі близько одинадцяти гектарів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено п'ятдесят п'ять одиниць вибухонебезпечних предметів. В Харківській області тривають бої. На Харківському напрямку відбулося одне боєзіткнення в районі населеного пункту Кам'янка. На Куп'янському напрямку за добу відбулося шість атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника в районах Петропавлівки, Загризового та Нової Кругляківки.